Ми продовжуємо про ціни і вартість навчання в університетах. Тепер столичні університети. Я знаю, що багато абітурієнтів мріють приїхати до столиці і спробувати тут свою долю, і спробувати тут зачепитися за омріяне життя. І так, скільки коштує вчитися в столичних університетах? Я нагадую, що цього року, якщо ви не отримуєте бюджет, а у 90% із вас бюджету не буде, тому що бюджет урізають і роблять тільки для спеціальностей, які затребувані державі. На інші спеціальності бюджет буде, але кажуть, що дуже невеликий. І ви постаєте під вибором, де навчатися. Ну, по-перше, потрібно здати класно НМТ. Чим вищий бал НМТ, тим більший грант, розмір гранту вам дасть держава, якщо це затвердять. А відтак вам менше доведеться компенсувати, тому що вузи столиці – це все ж таки вузи недешеві. Чому? Все дуже просто. В столиці трішки інші заробітні плати, столичні університети мусять набирати людей, яким потрібно платити більше. Ну і крім того, викладачі університетів – це люди, які, ну, скажімо так, не погоджуються працювати на тих умовах, на яких, можливо, погодилися б педагоги інших міст. Тому ми будемо оглядати університети столичні, а ви приміряйтесь, наскільки ви зможете витягти таку вартість оплати. Крім того, не забувайте, що столиця не дешева в плані проживання, інколи і харчування. Але разом з тим в столиці більше можливостей, більше роботи, більше контактів, більше знайомств, можливо, цікавіше, тобто обирати вам. Але ще раз повторюю, для цього потрібно скласти НМТ і прицінитися до того університету, який перше може вас взяти, тому що не всі університети, не з усіма балами НМТ беруть на контракт в тому числі. Минули ті часи, коли ти просто заносиш кошти і все. Ну і друге, чи потягнете ви і ваша родина ту вартість, яку пропонують столичні університети. Ну і ще одне, якщо ви збираєтесь в університет зайти, а потім почнете розповідати, що ну мені жити за щось треба, платити за навчання треба, і замість навчання в столичному університеті йдете працювати в столичне кафе, то ви можете це зробити одразу, не йшовши до університетів столичних, а одразу приїхати і працювати в столичних кафе. Ну, а вчитися, наприклад, десь на заочному, десь в невеличкому місті, сплачуючи невеликі кошти. І так, якщо ви хочете дійсно будувати собі майбутнє, кар'єру в столиці, то давайте подивимося, які ж ціни. І так, Київський національний університет Тараса Шевченка, омріяний університет багатьма вступниками. Колись, коли я вступав до університету, я теж мріяв вчитися в університеті Шевченка. І так, які тут ціни? Я буду називати вартість На рік, яку ми бачимо за різними спеціальностями. Я буду просто озвучувати суми без вказання всіх спеціальностей підряд. Тобто така, знаєте, середня температура по палаті, але деякі спеціальності я буду називати для того, щоб ви орієнтувалися. І так, я не бачу ціни менше 33, 34, і це ціни 23-го року, в 24-му, очевидно, вони будуть більшими. Екологія 33, економіка бізнесу 47, заочка 28, медіа продюсування 52 тисячі майже, програмна інженерія 51, вибачаюсь, 39, історія мистецтв 33, якщо комусь цікаво, інформатика 40, маркетинг 40, математика 24, комп'ютерна математика 34, 38 картографія, облік і оподаткування 42 тисячі, право 63 тисячі, це денна форма, заочна 42, психологія 40, заочка 27, ну і далі по списку, туризм 40, фізика 34, оптика 33. Я в попередньому відео розповідав про те, що не завжди вартість навчання вона корелює із тими затратами, які несе університет. Просто інколи університети ставлять ціни, тому що ці спеціальності популярні. До речі, хто не бачив попереднє відео, ми розглянули ціни в харківських університетах, в запорізьких, в одеських і в львівських університетах. Далі, які ще спеціальності? Політологія 40. Ну, про психологію я вже говорив, все. Тобто, в основному ціни університету Шевченка ви зрозуміли. В середньому це 35-40, якщо топові спеціальності, великі спеціальності, це може бути більше 60-65 тисяч. Далі, Київський національний університет будівництва і архітектури, відомий як КНУБА. І так дивимося, що тут. Тут ціни набагато скромніші. Набагато скромніші. Ось я бачу тут комп'ютерні мережі, наприклад, 26, маркетинг 26,5, облік 26. Ну, я вже не беру за технології захисту навколишнього середовища 17, 16, 12, 22, промислове і цивільне будівництво 22 тисячі. Тобто в столиці можна вчитися за такі кошти. Облік і аудит 26, маркетинг 26. Ну, права я не бачу. Можливо, є, можливо, є. Не бачу. Отакі ціни. Тобто ви бачите, що цей університет набагато дешевший, заочна форма навчання взагалі ось по 14 тисяч, по 15, по 12 тисяч. Тобто, в принципі, можна вчитися. Наступний університет – Національний університет технологій та дизайну.
І так, що тут ми бачимо? Теж університет доволі скромний по ціні. Це 22, 25, 18, ось я бачу, тисяч. Комп'ютерні системи та мережі 24, digital маркетинг 24, цифрове мистецтво 25, психологія 17 взагалі тисяч. Це дуже дивно, бо таких цін в Києві майже немає. Маркетинг 24 тисячі, психологія 17, публічне управління, адміністрування 24, маркетинг знову ось я бачу 24. Тобто, ну, ціни ви зрозуміли. А психологія, вже говорив, права не бачу. Можливо, є, але не бачу. От такий університет, в принципі, ціни ви бачите, знову таки доступні. Київський університет імені Бориса Грінченка. Це муніципальний заклад. І так, що ми бачимо тут? Тут ціни 25, право 38,5. Але тут є такі спеціальності, яких немає в інших університетах, зокрема, от соціальна робота, логопедія. Ну, соціальної роботи то багато, але, наприклад, ось тренерська діяльність з обраного спорту, фітнес та рекреація. Ну, от, наприклад, переклад, англійська мова 38 тисяч. Філософія, якщо комусь потрібно, 27 тисяч гривень. От логопедія 27. Ну, тобто ціни ви бачите. В принципі, університет непоганий, але не забувайте, що цей університет має такі корені, ну, педагогічного складу, хоча зараз університет рухається до класичного. Національний авіаційний університет, в якому нині відбуваються такі трансформації суттєві. Так що ми тут бачимо бакалавр після 11 класу. Це все я називаю ціни після 11 класу. І так тут 22 тисячі, 23 тисячі, 28, міжнародна економіка 32, 21, ось інженерія програмного забезпечення 35, авіаційна логістика 32, міжнародне право 36, облік і оподаткування 32, правознавство 36, заочно 28, психологія 32 тисячі гривень. Ну, в принципі, університет, якщо ви мрієте в ньому навчатись, то ціни, ну, доволі демократичні, але я повторюю, що в цьому університеті є великі трансформації, тому будьте обережними.
Національний медичний університет імені Богомольця, магістр після 11 класу, а саме до магістратури вступають після 11 класу, медицина 50, медицина небюджетна 75, педіатрія майже 40, стоматологія 53, фармація 40. Ну, ось такі ціни в медичному університеті. Національний технічний університет КПІ. КПІ. І так, дивимось. КПІ, КПІ 26, 24, 16, 25, 39 якась спеціальність, промисловий маркетинг. Так, ну давайте подивимося. Право. Право 45 тисяч. Ну, в цілому я би сказав, що КПІ на рівні з Національним авіаційним університетом, щось дешевше, щось дорожче. Наступний університет — Національний транспортний університет. Завжди Національний транспортний університет, на мою точку зору, демпінгував. Тут ціни дуже низькі. Тобто, якщо у вас коштів небагато і ви хочете вчитися в столичному, в державному університеті, то це однозначно Національний транспортний університет. Ось ціни я бачу і 17, і 16. Автомобільні двигуни 14, заочна 8, інженерія програмного забезпечення 27, маркетинг 26, облік і оподаткування 26, заочка взагалі по 13, по 16, туризм 13 заочна, 26 денна. Ну, ось такі ціни, тобто досить університет такий демократичний по цінам, знаходиться в центрі, прямо в центрі Києва. Тому, будь ласка, можете обрати. Далі, Київський університет, який ми знаємо, Києво-Могилянська академія. Так, що ми бачимо тут по цінах, університет дорогий, одразу скажу. Ну, наприклад, економіка 55 тисяч гривень, історія 47, аналіз вразливостей інформаційних систем 70, комп'ютерні науки 95, маркетинг 65, менеджмент 65, політологія, не знаю, кому вона потрібна, 50, право 85, психологія 55. Ну, я маю на увазі, кому потрібно після 11 класу. Ну, хімія 35, історія, ще раз бачу, 47, політологія я вам назвав, філософія, ну це вже точно не знаю, кому потрібно, 47. Ну, такий розброс цін. Але майте на увазі, що в Києво-Могилянській академії не такий великий набір спеціальностей, тому Одразу подивіться, що вас цікавить і чи є воно в Могилянці, якщо ви туди збираєтесь вступати. Далі, Національний університет біоресурсів і природокористування України. І так, те, що ми називаємо НУБІП. І так, що тут з цінами? Ми бачимо тут ціни до 30 тисяч, заочка взагалі і по 12, і по 13, і по 14 тисяч. Кібербезпека ось 35, комп'ютерні науки 35, маркетинг 33, право 35, ну а садово-паркове господарство і так далі. Все це в районі 20-22 тисяч. Спеціальності, які ну, от, профільні для цього університету, взагалі дешеві. Не хочуть люди вчитись на агрономів. Дивно, правда? Живемо в країні, якій передбачають аграрне майбутнє, але тим не менше. Далі, Український державний університет імені Михайла Драгоманова. Це той, який перейменували. Національний педагогічний університет він був. Чому перейменували, не буду говорити. Про це вже говорив не один раз. І так, які тут ціни? 16, 30, 19, 19, 15. Ну, от, наприклад, психологія 30, а середня освіта вся в районі 20, тобто все, що зв'язано з освітою, от 18, 20, тобто університет доволі дешевий, доволі дешевий, але є нюанси з цим університетом. Я би радив би вам погуглити, що це за нюанси, і зайти поспілкуватися зі студентами університету Драгоманова, тому що університет дешевий, але є нюанси. Далі, університет, переходимо до приватних університетів, їх теж багато. Український американський університет Конкордія. І так, що ми тут бачимо по цінам? Всі спеціальності по 45 тисяч гривень. Всі вони мають приставку міжнародний, міжнародний, міжнародний. Не знаю щодо міжнародного і наскільки це актуально буде в найближчі часи, і наскільки це грає свою роль, але обирати вам. Далі, наступне, це Київська школа економіки. Тут взагалі ціни менше 80 тисяч я не бачу. Це 100 тисяч, 120, кібербезпека 120, інтернет речей 120 тисяч, право 100, психологія 100, штучний інтелект 120, бізнес-економіка 100 тисяч гривень. Все це не бюджетна форма. Тому, будь ласка, якщо у вас є 100 тисяч, ви можете обрати Київську школу економіки. Університет економіки та права Крок. І так, дивимося Крок. Крок, ціни в районі 26-30 тисяч, на різні спеціальності по-різному. Наприклад, маркетинг 26, право 20, майже 7, Ну, тобто університет такої середній по цінам, як і державні університети. Ну і завершимо університетом, в якому я працюю, Європейський університет. Ціни теж в районі 20-25 тисяч гривень. Це після 11 класу, деякі спеціальності 19 тисяч. Ну, от право, наприклад, 24 тисячі. Є спеціальності, які дорожчі, наприклад, ось є практична психологія 50 тисяч, це кризове консультування, а звичайна практична психологія 25, заочна 19, право заочна 24, така 29, комп'ютерні науки 25. Хоча є одна освітня програма, програмна інженерія. Це тут викладають програмісти, це 60 тисяч, але це обумовлено тим, що змушений університет брати на роботу кадри, які дуже дорого коштують. Ну, тобто ви побачили, які ціни в київських університетах. Звісно, що це далеко не всі університети. Якщо вас будуть цікавити якісь університети або якісь спеціальності в цих університетах, будь ласка, пишіть в коментарях і в Telegram, який буде в описі цього каналу, цього відео, я даю відповіді, там є відкритий чат, і ви зможете запитати, ось яка ціна там тої чи іншої спеціальності, того чи іншого університету. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Ми ведемо канал, який є аналітичним, інколи є й питання освіти, тому що, з-поміж іншого, я є проректором університету з навчальної роботи, і тому в період вступної кампанії, де й не тільки вступної кампанії, розповідаю про важливі речі для студентів, для абітурієнтів, ну і взагалі все, що стосується освіти. Але це лише один із елементів нашої роботи. Так, ми займаємося економікою, політикою, суспільством, майбутнім України, війною в Україні і сподіваємось на перемогу і мир. Бережіть себе, підписуйтесь на цей канал.